Я залишился, в приехала машина, пьё, и мы поехали на работу. При гоносексуальности, ну, насколько я понимаю, два партнера, активные, пассивные. Я можу розказати, але хочу зразу сказати, що це була незвичайна, якщо так сказати, я взагалі трохи, так би мовити, орієнтуюся в цих питаннях, тому що, я ж розумію, це був незвичайний зв'язок, де є активний і пасивний. Якщо вже брати по цим параметрам, то звісно я виступав як пасивний. Так би мовити, вже взагалі виходили за рамки, то я йому казав, Боря, ти не то робиш. Якщо я навіть і погодився на твої умови, то тільки через те, що ти там, що мені по роботі обіцяв підтримку, і тому подібне. Але це не означає, що ти можеш зі мною робити все, що хочеш. Такого не було. така вот связь між вами, яка почалась після того розговору. Регулярно вона mm -hmm. підтримувалась. Значить, я можу сказати, я це обстояв. Я, звісно, постійно відмовлявся. Я живу у товариша, бо квартира ремонтувалася, значить, вже у товариша Туркані Анатолія Олександровича. І він також може сказати, що три години ночі дзвонить по телефону, каже, Лех, приїжджай, бо я не можу, і мені доводиться вставати з поселі, брати таксі в три години ночі і їхати на Борщаговку і тому подібне. То в нього постіль немає, значить я йому свою пасіль привожу, то е, німножани вилки немає, бо він коли розійшов, з нього взагалі нічого в квартирі не було, я йому все привозив, то їсти, значить, і все останне. Всі питання рішав я. В кожній встречі за тих в, в половині вступає. Ну, Олег Валентинович, як розуміть полову связь? Я ж вже казав, що як розуміть, якщо сказати відверто, так би мотиви кінокардіокарові, я можу сказати, яка, який був іменно зв'язок. Розуміть полова связь. Комплектизуйте, в чому вважають. А це треба, да? Ну, і якщо це треба, значить то я можу сказати, вступити зі мною в головий зв'язок, ну, як це сказати. Зараз я подумаю, щоб це толерантно звучало, тому що в кожному ділі повинна бути толерантність. Значить, намагався, намагався, але, як я вже казав, я йому цього не дозволяв. Він намагався вступити зі мною в зв'язок через анальний отвір. Я йому цього категорично не дозволяв і в такому випадку заявляв, що «Боря, ти багато собі дозволяєш. Тобто було все інше, але не було цього моменту, що я сказав, все інше було. Якщо це вважати за полову і то це було. Місяців 5, 6, пів року там, я зараз не можу пам'ятати. Десь півроку, але це було стабільно, стабільно. Він, я вам скажу, відверто, не в обіду йому буде сказано, але він, звісно, сексуальний маніяк. Якщо розуміти в такому, що кожний божий день... Дзвонки, дзвонки, дзвонки. Я вам хочу сказати ще такі подробності, що він навіть коли відрядження літав за кордон чи ще куди, він дзвонив мені. І в Швейцарії дзвонив, значить, літав із Кравчуком у Швейцарії у Давос на, я не знаю, там, форум, який то був, і Швейцарії дзвонив, в Москву на переговори літав, з Москви дзвонив, ще кудись літав. Постійно дзвонив. Тобто кожен день. Зоною, не щадаю того, що на роботі по півдня сидів у мене в кабінеті. Косовом? Ну я ж вже казав, значить, те, що я йому не дозволяв, а ця решта. Я думаю, що то зрозуміло там. Так би мовити, якщо грубо казати, то він Дрочив, значить, ізвините мене. А, ні. Да, да. Другі там моменти були. В рот брав, извините мене. Ой Ну тобто такі Подробності. Тобто, він брав в рот ваш молочий. Да. Среду, так? Да, ну а як же. Не як же. Ясно. Значит, вот это происходило до момента вашего задержания 21 июня. Да. В яде -в яде -в яде -в яде. Да.